Оперативна обстановка на північному кордоні без суттєвих змін. Ворог продовжує обстрілювати прикордон... прикордонні території Чернігівської, частини Харківської та частини Сумської області. Застосовує весь наявний арсенал озброєння. Впродовж минулої доби нараховано сорок шість обстрілів, дев'яносто сім вибухів із різного виду озброєння. Впродовж минулої доби зафіксовано втрати серед цивільного населення. Одна людина загинула внаслідок ворожих обстрілів. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та приватний житловий будинок. Що стосується озброєння, більше став ворог застосовувати міномети різних калібрів, тому що вони більш мобільні, а також їх легше маскувати. Також ворог завдає ударів з глибини своєї території реактивними системами залпового вогню. Менше став застосовувати ствольну артилерію різних калібрів, тому що вона набагато легше виявляється та знищується силами оборони України. Також активно ворог застосовує безпілотні літальні апарати, як еф пі ві-дрони, так і скиди невідомих вибухових пристроїв з Б П Л А. Протягом останніх діб ворог дуже активно, особливо в нічний час, застосовує безпілотні, ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед». За минулу добу в зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» було знищено вісім Б П Л А. П'ять з них було знищено силами та засобами оперативно-тактичного угрупування, решта силами та засобами повітряного коман-, повітряного командування. До відбиття цих атак залучаються зенітні ракетні підрозділи, мобільно-вогневі групи командування сухопутних військ та повітряних сил, а також підрозділи РЕБ. Вздовж всієї смуги кордону ворог зберігає свою військову присутність. Проте ознак створення якихось масштабних угрупувань не зафіксовано. Зі свого боку кордону ворог продовжує обстрілювати наше прикордоння, проводити розвідувальну діяльність, а також нарощувати мінно-вибух-, щільність мінно-вибухових загороджень, а також проводить фортифікаційні роботи. В зоні нашої відповідальності загроза застосування ворогом диверсійно-розвідувальних груп вона постійно зберігається. Цьому сприяють як погіршення погодних умов, так і особливості природні, так би мовити. Тут знаходяться суцільні лісові масиви, болотяна місцевість та дрібні річки. І це все сприяє роботі диверсійно-розвідувальних груп ворога. З нашого боку створена ефективна система оборони на найбільш вигідних рубежах. І у разі задіювання ворогом Д Р Г застосовуються з нашого боку всі наявні сили та засоби, а також протидиверсійні резерви.